Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, чи знаєте ви, що таке сім'я? Кожна людина на землі має рідних людей, правда ж? А кого саме, хто мені скаже? Так, правильно, маму, тата, братика, сестричку, дідуся та бабусю. Сьогодні до нас у гості завітав маленький котик Мурчик, який хоче розповісти вам дещо цікаве та погратися з вами. Та спочатку давайте ми з ним привітаємося. Привіт, котику Мурчику!
Мурвау! Привіт, малята! У мене є друзів багато. І ось мої подруги, дівчинка Наталочка та дівчинка Іринка. Вони сестрички. Нумо гратися разом зі мною в цікаву гру. Ви мені скажете також, як вас звати. Ану, голосніше, малята, я не чую вас. Ось так, дуже добре. Ви, ви просто молодці. Мурвау.
А чи знаєте ви, хлопчики та дівчатка, що у нас із вами, крім імені, ще є прізвище?
Мурвау? Так, так. Ось Наталка і Іринка мають однакове прізвище Петренко, тому що вони сестри. Нумо гратися знову. Скажіть і ви мені своє прізвище. Мурвау? А голосніше? Молодці!
У Наталочки та Іринки однакові прізвища, тому що вони сестрички і живуть у одному будинку. А ще у них є спільні мама і тато. Тато має ім'я Артем, а мама Марія. І прізвища у них теж Петренки.
Мурвау, малята, нумо знову гратися, і ви мені все-все розкажете. Скажіть, а як звати вашого татуся? Добре. А який ваш татусь? Так, молодці, сильний, сміливий, ну, звичайно, мурвау. А тепер скажіть, як звати вашу матусю? Молодці! А мама яка у вас? Так, красива. Ну, звичайно, мурвау.
А ще у Наталочки та Іринки є бабуся Галина та дідусь Василь.
Мурвау! Малята, скажіть мені швидше, як звати вашу бабусю? Молодці! А яка вона? Так, лагідна, ніжна. Мрр. А як звати вашого дідуся? Молодці! А який він? Так, чуйний та сміливий. Разом всі вони одна сім'я.
Малята, нумо з вами гратися. Візьмемо одну долоньку, розкладемо пальчики і спробуємо їх назвати. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. А ось цей маленький я. От і вся наша сім'я. Ну, ми спробуємо ще раз на іншій ніжці. Повторюйте за мною. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А ось цей маленький я. От і вся наша сім'я.
Мрр, які ж ви, дітки, молодці! В сім'ї дітки усі люблять один одного та піклуються один про одного, допомагають один одному. А зараз, малята, допоможіть мені розібратись, хто є хто. От скажіть, будь ласка, хто Іринка для матусі? Мрр, молодці, донечка. А хто ви є для своєї матусі? Молодці. А хто Іринка для свого татуся? Мрр, так, правильно, донечка. А ви хто для свого татуся? Молодці, малята. А хто Іринка для бабусі? Правильно, онучка. А хто ви для своєї бабусі? Мрр, молодці. Хто Іринка для свого дідуся? Правильно. А ви хто для свого дідуся? Мрау, молодці, розумнички. А хто Іринка для Наталочки? Ну, звичайно, вони сестрички. А чи є у вас братики та сестрички? Чекатиму на ваші фото нижче під цим відео. Дуже хочеться побачити вашу сім'ю.
Діти, сподіваюся, що Мурчик цікаво вам розповів про сім'ю. Дякую тобі, Мурчику, за цікаву зустріч. Малята, то хто завітав до нас сьогодні у гості? Так, правильно, котик Мурчик. А про кого він нам розповів? Молодці! То хто мені скаже, що ж таке сім'я? Молодці, малята! Пам'ятайте, що своїх рідних ви повинні любити, слухати та допомагати їм. Сім'я – це як подарунок. У кожного він різний. Але ми з вами повинні робити усе для того, щоб цей подарунок був безцінний. Любити один одного та поважати. Шановні батьки, своєчасне оволодіння мовою – основа розумового розвитку дитини, запорука її повноцінного спілкування з навколишнім світом. Отож спілкуйтеся з дітьми на будь-які теми і якомога більше. Дякую за увагу. До нових зустрічей!